Думаю, немає сенсу розповідати вам про важливість доступу до правдивої інформації на 11-й рік війни. За цей час ми пройшли просто колосальний шлях з розп'ятих хлопчиків в трусиках, візиток Яроша, міток на дахах обшарпаних панельок та створення брудної ядерної бомби.
Украина планирует провокацию с грязной бомбой, причем на своей же территории.
І все це несеться в інтернеті, доступ до якого має навіть твоя бабця десь на хуторі Тернопільщини та періодично закидає в мережу відео, де з друзями їде на шашлики.
Сьогодні ми з друзями відкриваємо сезон шашликів. Точка збору у мене під двором. І як тільки я загрузила правйон в лімузин, Ваня, Коля і Надя вже були на горизонті.
А от що було ще століття тому? Окрім наднадійного джерела у вигляді «кума сказала», по суті не існувало великого вибору, а новини отримувались через листівки, перекази та, звісно ж, радіо. Так, цей винахід людства в свій час переламав хід історії, оскільки на величезні дистанції через гори і ліси, поля та ріки можна було транслювати таку потрібну на весь світ інформацію. Росія – країна виблядків. Але тут була і інша сторона медалі. Це зараз ти можеш змайструвати радіо десь себе в підвалі з п'яним батьком, який не виходив із запою ще з часів коронавірусу. В період же ж Другої світової війни такі технології були просто захмарною розкішшю і контролювали частоти переважно країни, які мали на це кошти. Або ж країни, що хотіли захопити сусідів і розуміли, наскільки важливою є інформаційна війна. І от сьогодні ми поринемо в епоху, коли Україна фактично знаходилася між двох потвор у вигляді Третього рейху та Радянського Союзу, проте все ж знаходила сили на власну визвольну боротьбу. Ну і радіо своє крутило попри складність технологій. Треба ж десь транслювати хіти про Ваньку Станьку і Байрактари. А поки ви витираєте цівочку крові з вух, згадуючи потік шароварщини на початку повномасштабного вторгнення,
Не виходить з голови піксельна спідничка.
то готуйтеся поринути у нашу історію про Львівщину, радіо вояків-повстанців та на канал підписуйтесь, щоб не пропустити багато цікавого. Дякую. Наразі ж ви чуєте голос вільної і незалежної України. І цим привітальним словом розпочинала свою трансляцію підпільна повстанська радіостанція «Вільна Україна», відома ще під кодовою назвою «Афродита». Чого саме Афродита та чого через «и»? Хрін його знає, чесне слово. Ніде немає згадки, чому повстанці назвали свою радіостанцію в честь грецької богині, та ще й замінивши одну літеру. Якщо вам відомо, то можете в коментарях написати, ми залюбки подискутуємо на цю тему. А от що відомо точно, так це те, що Афродиту слухали в Німеччині, Великій Британії, Франції, Швейцарії і навіть в Рясне-2. Така вже потужна була хвиля, що пробивала півконтиненту. Спочатку вояки УПА обходилися, звісно, традиційними на той час засобами поширення інформації – листівками, плакатами, газетами та всім тим, що ти зараз успішно викидаєш у смітник, навіть не прочитавши. Прогрес же ж не стояв на місці, і вороги активно використовували те ж радіо, щоб брехати на весь світ, яка от Німеччина миролюбна, а совок ж прийшов визволяти нещасних рабів з рук експлуататорів. І щоб хоч якось протидіяти ворожій дезінформації, у 1942 році УПА вирішила запустити власну радіостанцію, щоб нарешті світ дізнався, в яких жахливих умовах знаходиться Україна і хто тут насправді козли.
Завдання було не з найпростіших, оскільки повстанців могли легко виявити в умовах ворожого оточення, а для реалізації потрібна була надскладна на той час апаратура. Я вже мовчу про спеціалістів, що могли би все це налаштувати та запустити цю невідому нікому машину на певній частоті. На початку 1943 року у Львові відбулися переговори між ОУН та польським підпіллям, що спиралося в свою чергу на підтримку Британії. Так, у поляків були свої повстанці, проте це вже зовсім інша історія, в яку можна окунутися і виринути десь під Різдво. Тому лише зазначу факт. Після цих перемовин нашим хлопцям вдалося купити радіоапаратуру ціною в 45 тисяч злотих. Якщо я правильно порахував курс тодішнього долара до злотого у вигляді 1 до 5, от він долар по 5, та вірно врахував інфляцію, то звичайне радіо обійшлося нашому повстанню у всього-навсього 190 тисяч доларів США. І можете тепер уявити, який науковий прогрес пройшло людство, що тепер кожен має доступ до всієї інформації світу за мізерні копійки в кишені. Має доступ і слухає Арестовича, дебіл. Так от, апаратуру доставили на Стрийщину до села Ямельниця, а налаштовувати її мав такий собі Ярослав Старух, що керував львівською радіостанцією в 1941 році. Проте Ярослава спіймали гестапівці та запроторили до в'язниці, а боївка ОУН вирішила визволити такого потрібного спеціаліста. Ми ж любимо всілякі спецоперації, як от знищення зайвої стратегічної авіації Москви.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
Так от, ОУН витягло Ярослава на волю, попутно захвативши ще й товариша Дмитра Грицая, та призначила першого керівником вже підпільної радіостанції. Проте тут виникло інше питання – куди запхати ту апаратуру, яка коштує як пів Житомира. Її легко можна було відстежити, тому залишалася єдина логічна стратегія – переносити станцію з місця на місце після виходу в ефір. В нагоді стали і пивниці місцевих жителів, що були лояльні до повстанців, і високі гори Карпатських гір, та й взагалі такі куточки нашої країни, куди не так просто добратися окупантам. Після модифікації радіопередавача та налагодження регулярного постачання пального для роботи генераторів, самостійна Україна почала здійснювати пробні сеанси мовлення, а пізніше, восени 1943-го, сформувався склад першої редакції. До неї входили той же Ярослав Старух, Богдан Галайчук, Володимир Макар та, напевно, найцікавіший з команди – бельгієць Альберт Газенбрукс. Його історія тягнулася ще з 1940 року, коли Альберт, як вояк бельгійської армії, опинився в німецькому полоні, а згодом на примусових роботах. Проте якось не сиділось колишньому інженерові в німецьких таборах, і Альберт постійно з них тікав, бажаючи повернутися до рідної Бельгії та забути про війну як про страшний сон. Тікав він методично та наполегливо, проте не до кінця вдало, бо постійно його ловили та відправляли назад в табори. Остання з його втеч закінчилась етапуванням на Волинь, де під час Другої світової війни німці влаштували філії деяких своїх компаній. Альберт Газенбрукс вирішив бути вірним традиціям та втік із звідтіля, дійшовши десь до околиць міста Дубно. Там же його зустріли вояки УПА та спочатку сприйняли за німця і змусили казати слово «паляниця».
Насправді в цьому жарті є доля жарту, адже Альберта справді змусили щось промовити бельгійською, а якщо бути точнішим, заспівати їх національний гімн та перекласти німецькою мовою. Не знаю, звідки вояки УПА самі знали гімн Бельгії, але експеримент вдався. Газенбрукс довів, що він не німець, а ще й показав на загал, що знає декілька європейських мов. І це був тупо флеш-рояль для свіжоспеченого радіо. Командування УПА без зайвих вагань запропонувало бельгійцю чудову роботу з перспективами росту, дало позивний «Західний» і випустило в ефіри, крутячи новини тепер англійською та французькою мовами. Сама ж трансляція розпочалась у жовтні 1943 року, та з міркувань безпеки територію, де діяла радіостанція, оголосили тифозною. А чого непоганий план, хто в здоровому глузді полізе в зону карантину, тим паче серед окупантів, які і так не особливо то успішно бороли польові захворювання. Харчі та необхідні речі для працівників станції постачала місцева мережа ОУН, а передачі виходили 3-4 рази на день. Тривали трансляції по 30 хвилин і відтак велися чотирма мовами – українською, російською, англійською та французькою. Згодом режим роботи змінювався в цілях конспірації, та асортимент мовлення розширився ще й до німецької, а тексти радіопередач готував той же ж Ярослав Старух. Диктором в ефірі слугувала учасниця команди на псевдо Зіна, що зачитувала матеріал українською та російською мовами, а англійський та французький вже брав на себе бельгієць Альберт Газенбрукс. Радіостанцію активно рекламували в тих же ж підпільних газетах, як от «Щоденні вісті Української інформаційної служби», де в 1944 році була написана коротка інструкція, у котрій годині і що виходить, та коли слухати ювілейний випуск хіт-параду території А.
А тепер усе інакше, інакше.
Про пісні, до речі, не жарт, бо і справді в ефірі звучали актуальні композиції того часу, що розбавляли інформацію про міжнародне становище, завдання українського національного визвольного руху та різного роду привітання з національними чи релігійними святами. Пізніше, у 1944 році, з Відня привезли новий сучасний передавач, а сама станція «Афродита» регулярно тішила своїх слухачів та муляла дупу окупантам по дві сторони українського кордону. Одна зі спроб більшовицьких парашутистів демонтувати обладнання радіостанції потерпіла фіаско, і я чомусь уявляю собі це саме так. Насправді ж московитам завадила чота добровольців сотні УПА «Бурлаки», але хто знає, як воно виглядало зі сторони. До серпня 1944 року радіостанція залишалася по сторону фронту підконтрольну Третьому рейху. Проте з переломом війни більшовики таки окупували Ямельницю та влаштували вже власний терор на захоплених землях. Майже всі підпільники, які були причетні до радіо «Афродита», виїхали на захід, а сама станція на деякий час з міркувань безпеки припинила роботу. Тривало затишшя недовго, і вже на початку 1945 року трансляцію було відновлено, щоправда, з новим складом редакції, очолив яку підпільник на псевдо Шпак. Водночас йому незмінно допомагав наш старий добрий знайомий Альберт Газенбрукс, який настільки полюбив наші краї, що не хотів повертатися додому. Ще би, якщо хтось не любить Волинь, то хай сходить до кардіолога і перевірить, чи є в нього серце. Так от, радіо продовжувало працювати, а совкова влада робила все, щоб прикрити це неподобство, яке, ти диви на них, сміє розповідати всьому світові правду.
Правду, що Радянський Союз – це збрід вбивць, гвалтівників та ображених виродків, які чомусь не дуже люблять правду про себе. Згодом НКВС одержало наказ за будь-яку ціну розшукати і знищити радіостанцію. І з допомогою місцевого жителя, сім'ї не без урода, 7 квітня 1945 року таки виявили Афродиту за 2 кілометри на схід від Ямельниці. За деякими джерелами це сталося 6 квітня, але не суть. В своїх кращих традиціях каральні загони совка закидали криївку радіостанції гранатами, знищивши всю апаратуру вщент, а в бою загинуло 3 охоронці і сам славнозвісний Шпак разом із Зіною та ще однією дівчиною з кола підпілля. Альберт Газенбрук же ж зумів врятуватися, та яка несподіванка, знов потрапив у полон. Щось йому щастило з тими таборами, їй богу. Також з мерзенних деталей у документах російських спецслужб йшлося, що криївка радіостанції вказана як вогнева точка, а під час операції зникли свідчення про двох вбитих дівчат, ніби такого ніколи не ставалося. Доля же ж нашого любого бельгійця склалася дещо краще, проте теж не без тортур чи знущань. Спочатку його довго допитували та катували, вибиваючи свідчення. Сам Альберт вперто мовчав та притримувався легенди, що він полонений воїнів УПА і працював в них кухарем, та загалом дуже хоче додому. Каральним органам Союзу не сильно сподобалась така історія, і вони відправили без суду Альберта у Воркуту, а через 2 роки в 1947-му повернули до Дрогобича, де судили разом з іншими повстанцями. Справа тривала 2 роки і затягувалася не без тупості слідчих. Вони то неправильно записували місце народження підсудного, то плутали імена його родичів. В результаті бельгійця таки посадили, і особливо цинічною була причина – 10 років для особи, яка не має громадянства, оскільки пан Альберт, звісно, що був без паспорту. Це загалом все, що треба знати про судову систему совка, щоби не виникало жодних ілюзій, хто є хто. Загалом Газенбрукс провів в таборах та тюрмах 8 років і вижив завдяки одному – він вмів грати на скрипці. Альберта прилаштували в оркестр, що і врятувало його від виснажливої фізичної праці, де не кожен протягував і декілька років. Так зі скрипкою Газенбрукс приїхав до Москви у жовтні 1953 року, звідки його разом з іншими колишніми в'язнями відправили нарешті до Бельгії. Та період з нескінченним полоном логічно закінчився. З поганих новин в Брюге Альберта почали переслідувати, бо вважали його радянським шпигуном, враховуючи контекст часу та кого загалом передавав совок в обмін. Сам же ж Газенбрукс влаштувався працювати бухгалтером в транспортно-експедиційну компанію та час від часу контактував з українською діаспорою і навіть взяв участь у заходах з нагоди 25-ї річниці УПА у Франції. На сцені він виступив з палкою промовою, ким для нього були воїни УПА, та загалом розповів про українську національно-визвольну боротьбу тих часів. Альберт Газенбрукс помер у вересні 1979-го у віці 64 років у місті Брюге, і тільки через 14 років його реабілітували посмертно, вже коли совок розвалився. Пізніше, у 2010-му указом Віктора Ющенка Альберта Гюстава Газенбрукса, як учасника національно-визвольної боротьби, посмертно нагороджено ордером за заслуги першого ступеня. Ще би чоловічок на всю Європу розповідав, що тоді, під час Другої світової війни, Мав за честь приєднатися до сміливців, які чинили опір двом монстрам, маючи в арсеналі значно менші сили. То в 2010 році активісти таки віднайшли точну локалізацію поблизу села Ямельниця, а на місці таємного поховання кількох повстанців встановили хрест.